Їстівний гриб може зробити папір і тканину водонепроникними. Грибний щит: як природа вирішує проблему забруднення пластиком. Ми живемо в епоху забруднення пластиком. Щорічно мільярди тонн пластику потрапляють у навколишнє середовище, завдаючи непоправної шкоди екосистемам і здоров'ю людей. Спроби переробити пластик не завжди є успішними, і пошук альтернативних матеріалів, які є екологічно чистими та функціональними, залишається однією з найактуальніших проблем. Нове дослідження використання їстівних грибів для створення водонепроникних покриттів породжує надію, що природа може запропонувати елегантні та стійкі рішення цієї глобальної проблеми. Як людина, яка активно цікавиться зеленими технологіями та проводить багато часу на природі, мене завжди захоплювала здатність грибів адаптуватися та процвітати в різноманітних середовищах. Їх розгалужена підземна мережа, відома як міцелій, це більше, ніж просто живильна структура, це складна система зв'язку та обміну ресурсами між рослинами. Ідея використання цієї мережі для створення екологічно чистих матеріалів, здатних замінити пластик, здається неймовірно перспективною. Міцелій – це більше, ніж просто гриб. Більшість людей, коли чують слово гриб, уявляють шапку, що росте із землі. Однак справжня магія відбувається під землею, де міцелій утворює складну, переплетену мережу. Ця мережа складається з тонких ниток, званих гірми, які можуть досягати важкодоступних місць і витягувати поживні речовини з ґрунту. Недавні дослідження показали, що міцелій має дивовижні властивості, такі як здатність утворювати електропровідні матеріали та створювати пряжу, схожу на шкіру. Але найцікавішим відкриттям став його потенціал як водонепроникного бар'єру. Їстівний гриб як альтернатива пластику – новий погляд на старі матеріали. Дослідження університету штату Мен пропонують інноваційний підхід до створення екологічно чистих покриттів. Вчені використали їстівний гриб траметес лишай, індійський хвіст, у поєднанні з целюлозними нанофібрилами, отриманими з деревної целюлози. У результаті виходить тонкий водонепроникний шар, який можна наносити на різні матеріали, такі як джинсова тканина, поліефірний фетр, березовий шпон і папір. Що особливо цікаво, процес створення цього покриття досить простий і екологічний. Суміш міцелію і нанофібрил целюлози наносять на матеріал, а потім грибу дають рости в теплому середовищі. Після інактивації грибка високими температурами утворюється міцний і водонепроникний шар. Переваги грибних покриттів більше, ніж просто водонепроникність. Грибні покриття мають низку переваг перед традиційними пластиковими альтернативами. Екологічність: гриби є відновлюваним ресурсом, який швидко росте і не вимагає використання токсичних хімікатів.
Біорозкладаність: грибні покриття повністю розкладаються в навколишньому середовищі, не залишаючи шкідливих відходів. Універсальність: покриття можна наносити на різноманітні матеріали, що робить їх застосовними в широкому діапазоні галузей промисловості. Унікальний зовнішній вигляд: грибні покриття утворюють красиві строкаті візерунки, за допомогою яких можна створювати унікальні дизайнерські рішення. Потенціал універсальності: крім водостійкості, дослідження показують можливість створення грибних матеріалів з іншими корисними властивостями, такими як антимікробна активність і теплоізоляція. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розробка грибних покриттів стикається з низкою проблем. Масштабування виробництва. Перехід від лабораторних досліджень до промислового виробництва вимагає розробки ефективних і економічно вигідних технологій вирощування міцелію у великих обсягах. Довговічність. Необхідно вивчити довговічність грибних покриттів у різних умовах експлуатації та розробити способи їх захисту від пошкодження та руйнування. Безпека. Хоча траметес лишай вважається їстівним грибом, необхідні додаткові дослідження для забезпечення безпеки грибних покриттів для використання в контакті з харчовими продуктами та іншими чутливими матеріалами. Конкурентоспроможність. Грибні матеріали повинні бути економічно конкурентоспроможними з існуючими пластиковими альтернативами, щоб сприяти їх широкому застосуванню. Проте я впевнений, що ці виклики цілком вирішувані. У міру розвитку технологій і зростання інтересу до екологічно чистих матеріалів ми побачимо все більше інноваційних рішень, заснованих на використанні грибів. Особистий досвід і спостереження. Минулого року я експериментував з вирощуванням грибів на кавовій гущі. Це був простий, але захоплюючий процес, який дозволив мені на власні очі побачити, як міцелій проникає в субстрат і перетворює його. Цей досвід зміцнив моє переконання, що гриби є неймовірно потужним і універсальним ресурсом, який може допомогти нам вирішити багато екологічних проблем. Я також помітив, що грибні матеріали мають унікальну текстуру та зовнішній вигляд. Вони м'які, еластичні і приємні на дотик. Це робить їх ідеальними для використання в одязі, взутті та інших тканинах. Висновок: надія на стабільне майбутнє. Використання їстівних грибів для створення водонепроникних покриттів є лише одним із прикладів того, як природа може надати рішення для боротьби із забрудненням пластиком. Цей інноваційний підхід відкриває нові можливості для створення екологічно чистих і стійких матеріалів, які можуть замінити пластик у багатьох сферах. Я вірю, що в майбутньому ми будемо бачити все більше продуктів і технологій, заснованих на використанні грибів та інших природних ресурсів. Це допоможе нам зменшити відходи, захистити довкілля та створити більш стійке майбутнє для всіх.
Ключова ідея: природа пропонує елегантні та стійкі рішення для боротьби із забрудненням пластиком. Використання грибів є лише одним із прикладів того, як ми можемо використовувати природні ресурси для створення екологічно чистих і стійких матеріалів.